Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо квасолю з овочами й томатною пастою. На змащену олією пательню висипаємо порізану кубиками цибулю, а також порізану дрібними кубиками моркву і смажимо до м'якості. Цибулю та моркву солимо, перчимо, додаємо томатну пасту. Добре перемішуємо і вливаємо воду. Додаємо попередньо зварену квасолю і тушкуємо на малому вогні до готовності. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та залиште коментар. Це дозволить розвиватись нашому каналові і українському контенту в цілому. Хай смакує!